Синоптики Гідрометеоцентру повідомили прогноз погоди на двадцяте вересня. У західних, північних, Вінницькій, Черкаській, в Одеській областях короткочасні дощі, в Карпатах та на Закарпатті вдень місцями з грозами. На решті території без опадів. Вітер південний у західних областях західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів, у східних та північно-східних областях вісім-тринадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. У східних областях та південній частині до двадцяти семи градусів. Прогноз погоди на двадцяте вересня по Київщині. Хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура по області вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. У Києві вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять два.